Власники індивідуального опалення у Шостці отримали листівки попередження про намір шосткинського підприємства «Харківенергоремонт» подати на них у суд. Це відбудеться, якщо шосткинці не погасять заборгованість за несплату квитанцій по опаленню місць загального користування, у будинках яких мешкають. Серед тих, хто отримав попередження, Володимир Юдін.
Будем говорить так, э, заборгованість я маю только в глазах ХАЭРа, потому что договора я с ними не, конкретные не заключал. По поводу разносения листівок, понимаете, военное время, есть постановление Кабинета министров от пятого ноль третьего две тысячи двадцать второго года, где написано, что все такие действия на час дії воєнного стану припиняються.
Квитанції за плату опалення місць загального користування власники індивідуального опалення стали отримувати півтора роки тому. По своїм квитанціям Володимир жодного разу не сплачував.
Я не сплачував, тому що я їх вважаю незаконними. Сума колеблется за мою квартиру близько від сімсот до тисячі гривень. Чому власник централізованого опалення платить двісті гривень, а я плачу тисячу?
З приводу отримання попереджень обурені шосткинці прийшли до міськвиконкому писати колективне звернення. Вони хочуть, аби правомірність дій Харківенергоремонту розглянули на сесії міськради. Також люди намагаються потрапити на особистий прийом до директора Харківенергоремонт Миколи Будашного, але все безуспішно.
Якщо є законність, то має бути либо установлені лічильники, там, де є батареї, а де нема батарей, то зовсім які кошти брати? Це десь відсотків десять, де є батареї. Далі зовсім нема. От по будинкам в Шостці, і я ходив, дивився, нема батарей.
Керівник Харківенергоремонту Микола Будашний говорить, листівки, які отримали власники індивідуального опалення у Шостці, поки що є тільки попередженням. Підприємство наразі до суду на них не подає.
Більшість людей е, з постановою, з інструкцією, мабуть, ознайомились і справно це все оплачують. Ну, але деякі, ну, чи не розуміють, чи не хочуть розуміти, що за все треба платити. І держава пішла на цей крок, щоб зробити якусь справедливість. Ну, по розподілу тепла для місць загального користування. В тому числі це підвали, це горища, це сходинки, це шахти ліфтів, це шахти, вентиляційні всякі канали.
Микола Будашний наголошує, суми до сплати шосткинці отримують невеликі.
Воно здається, що це багато, але якщо розділити, то все одно основна, основне навантаження приходиться на жителів, які користуються централізованим опаленням. Додатково ніяких нарахувань ніхто не виставляє. Якщо будинок показав якусь цифру, от будинок, лічильник у будинку показав, ми її просто розподіляємо вже по новій інструкції. Якщо раніше ми не нараховували автономщикам, ну, держава вирішила, що так як вони цю інструкцію випустили, це більш справедливо.
Нараховують суми по сплаті за місця загального користування згідно з наказом Міністерства регіонального розвитку, наголошує Микола Семенович.
Це наказ Міністерства регіонального розвитку номер триста п'ятнадцять, зареєстровано в Міністерстві юстиції, і воно випущено на основі законів про комерційний облік і закону України про житлово-комунальні послуги. Це регуляторний наказ, який має силу закону.
За інформацією директора теплопостачальної компанії, наразі борг населення Шостки перед Харківенергоремонтом складає сто тридцять два мільйони гривень. З них за місця загального користування, які отримують власники автономного опалення, дев'ять з половиною мільйонів гривень. Такі борги накопичились за півтора роки, коли теплопостачальне підприємство стало брати кошти за опалення місць загального користування. Ситуацію щодо листівок попереджень прокоментував міський голова Микола Нога.
Будемо регулювати це питання, щоб людей не хвилювати, людей не дратувати, тим більше в військовий час. І р- роботи буде організовані таким чином, що е, щоб була справедливість у цьому питанні.